У свинячих тушах, під днищем човнів і навіть у бібліях, аби доставити заборонений під час сухого закону алкоголь, американські контрабандисти не гребували навіть святим. Їх називали бутлегерами, і вони стали символом епохи 20-х років минулого століття. Щоб заробити дзвінку монету, винахідливі торговці перевозили міцні напої караванами по замерзлих річках і навіть створювали цілі алкомаркети просто у відкритих водоймах. Будували настільки потужні злочинні імперії, що могли підкупити усіх від впливових політиків і до правоохоронних органів та суддів. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо історії найвідоміших бутлегерів, серед яких був навіть батько одного із президентів Сполучених Штатів Америки. Відкриємо деталі їхніх схем, які справді вражають. Зокрема, ви дізнаєтеся, як під час заборони на алкоголь американці гнали муншайн, чому віскі продавали в аптеці, як боротьба з зеленим змієм у США породила кримінал і мафію, та зрештою, чому сухий закон обернувся економічною кризою. Дивіться, буде цікаво. Традиційний заклик: якщо ви з нами давно і вам подобається наш контент, то прокоментуйте і поставте вподобайку. Якщо не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Обов'язково натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу, і діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо усе, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. Чикаго, 14 лютого 1929. О 10:30 банда гангстера Бакса Морана прямує до гаража неподалік парку Лінкольна. За попередніми домовленостями там має відбутися вигідна угода – передача великої партії віскі за дуже привабливою ціною. Лише за кілька метрів від місця зустрічі чоловіки розуміють, що це облава. Люди в поліцейській формі оточують склад і наказують злочинцям вишикуватись до стіни. Після цього відкривають вогонь з автоматів. Як з'ясувалося згодом, насправді люди у формі не були копами, а найманими вбивцями гангстера італійського походження Аль Капоне. Таким чином, у розпал сухого закону, який у той час діяв у США, він вирішив усунути свого головного конкурента. Обидва гангстери займалися незаконним ввезенням і збутом спиртних напоїв і прагнули одноосібно контролювати цей бізнес у Чикаго. Коли згодом на місце злочину приїхали справжні правоохоронці, вони виявили 7 тіл. Але самого ватажка Бакса Морана, людину, яка носила вишукані костюми і була схожа на респектабельного політика, серед них не було. Розправа італійських мафіозі над членами ірландського угрупування увійшло в історію як бійня на День Святого Валентина.
Хоча правоохоронці знали, хто спланував злочин, але доказів у них не було, адже сам Аль Капоне, подбавши про алібі, у цей час перебував на відпочинку у Флориді. Аль Капоне став легендарним мафіозі, про якого досі знімають гостросюжетні фільми, пишуть романи і складають пісні. А починав він із бутлегерства, нелегального виробництва і продажу забороненого у Сполучених Штатах Америки алкоголю. Після того, як він підкупив мера Чикаго Вільяма Хейла Томпсона, у роботу банди правоохоронні органи воліли не втручатися. Таким чином, угрупування контролювало усі казино та бари в місті, де торгували контрабандним спиртним. Невдовзі свій підпільний бізнес Аль Капоне перетворив на кримінальну імперію, до якої, крім алкоголю, входили також гральний бізнес, рекет та проституція. Друзі, це лише один незначний епізод з масштабної і кривавої історії підпільного виробництва спиртного в Америці. Історії, де перемішалися гроші, корупція, жорстокі банди і нечувані прибутки. І зараз ми розповімо про усе це більш детально. Отже, бутлегерство, яке процвітало у 1920-х роках у Сполучених Штатах, насправді виникло значно раніше, ще в середині 19 століття. Підпільний продаж і виробництво алкоголю спричинила боротьба з зеленим змієм у суспільстві. У 1860-х церкви та релігійні організації вважали, що міцні напої підривають моральні підвалини американців. Відтак, напередодні громадянської війни у деяких штатах вживання алкоголю заборонили повністю. Ще одним фактором, який вплинув на його заборону, стали промислові магнати, такі як Джон Рокфеллер та Генрі Форд. Вони вважали, що робітники не можуть випивати, бо це згубно впливає на їхню кваліфікацію. Та найбільше проти алкоголю протестували американські жінки. У 1890-х вони навіть створили антисалунну лігу, рух, який виступав проти продажу міцних напоїв у барах та салунах, так називали різновид закладів на Дикому Заході, бо вважали їх джерелом злочинності та аморальності. Саме ця жіноча організація за підтримки протестантських церков стала лобістом прийняття антиалкогольного законодавства на федеральному рівні. Однак, попри заборони, сміливі торговці усе ж таки обходили закон. Вони ховали фляги зі спиртним у халяви своїх чобіт і таким чином непомітно продавали його американцям. Звідси і походить назва бутлегер від слова бут – черевик і leg – нога. Першим штатом, де на законодавчому рівні заборонили спиртні напої у 1888-му, став Канзас. До 1905 року його прикладу наслідували Мен, Небраска і Північна Дакота, а у 1916-му обмеження на виготовлення та вживання спиртних напоїв діяли уже в 26 штатах.
У розпал Першої світової, в яку США вступили у 1917-му, почали економити запаси зерна, стратегічного продукту під час війни. Тоді Конгрес направив на затвердження штатів проект поправки до Конституції про введення сухого закону. Того ж року Україні припинили виробництво віскі, а у травні 1919-го перестали виробляти навіть пиво. 17 січня 1920-го з подачі конгресмена Ендрю Волстеда сухий закон запанував по всій країні. Після ратифікації 18-ї поправки до Конституції у США ввели заборону на виробництво, продаж та перевезення алкоголю. Щойно закон вступив у дію, того ж дня у Чикаго шість озброєних чоловіків викрали з вагона віскі на суму 100 тисяч доларів. Це було перше документально зафіксоване порушення сухого закону. Спиртне стало дефіцитом, але попит на нього лише зріс. Люди не перестали випивати, тому почали гнати moonshine, тобто самогон. Чому moonshine? Та все дуже просто. Щоб не привертати увагу поліції, уникати податків, не видавати місце перегонки димом і шумом, самогон гнали вночі при місячному світлі. Місячне світло – moonlight, самогон – moonshine. Також основою для нелегального алкоголю став денатурований спирт, який не вигадували бутлегери. Самі погляньте, на фото видно взуття, до підошви якого прикріплені дерев'яні накладки, схожі на коров'ячі копита. Таким чином, винахідливі контрабандисти намагалися заплутати поліцейських і замести свої сліди під час транспортування товару. Натрапляючи на такий відбиток, копи навряд чи могли подумати, що він належить людині. Проте користувалися таким винаходом недовго, допоки одного разу у лісі поліцейські не виявили загублену підошву. Були й інші, не менш креативні способи. Наприклад, пляшки з нелегальним спиртним ховали у свинячі тушки або маскували під фруктові компоти і навіть прив'язували під днища човнів. Крім того, примудрялися перевозити алкоголь у бібліях. Для цього водії фургону переодягалися в рясу священника. Автомобіль могли вщент заповнити релігійними книжками з вирізаними сторінками. У таких муляжах спокійно перевозили десятки пляшок забороненого напою. У сусідній Канаді обмежень на алкоголь не було, і бутлегери також користалися цим доволі вдало. Детройт, який розташований на кордоні з Канадою, став головним центром контрабанди спиртного. Близько 75% усього нелегального алкоголю, що надходив до США, проходило саме через це місто. Бутлегерів не спиняла навіть крига. Узимку, коли річка Детройт замерзала, контрабандисти їхали на ковзанах, тягнучи за собою пляшки з віскі. Були й зовсім відчайдухи, які з Онтаріо до Мічигану переганяли автомобілі, заповнені міцним алкоголем по вкритій льодом водоймі. Лише уявіть, караван міг налічувати до семи десятків автомобілів. Водії навмисне залишали двері авто відчиненими, аби мати шанс врятуватися у разі провалу під кригу.
Друзі, усе найцікавіше попереду, а зараз я традиційно попрошу вас підтримати збір для ЗСУ. Ось уже який випуск ми долучаємося до масштабного збору 3-го армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати 100 мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців та дівчат. Дрони, реби, транспорт, спорядження. Усе те, що вкрай потрібне на засніженій передовій. Нагадаю, що зараз бійці тримають понад 100 кілометрів фронту. Зауважте, що кожен, хто задонатить від 300 гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Вся інформація є в описі до відео. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І також висловлюємо вдячність за підтримку та постійне партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. Отже, попит на алкоголь зробив контрабанду не просто вигідним бізнесом, а справжньою кримінальною імперією. Банди контролювали увесь процес від виготовлення і зберігання до транспортування та продажу. Контрабандисти привозили алкоголь не лише з Канади, а й Мексики, Куби та Багамських островів. Їхні кораблі кидали якір у міжнародних водах, а швидкі катери доставляли спиртне до США. На цьому створити цілу імперію примудрився Вільям Маккой, формально навіть не порушуючи закон. До того разом із братом він будував яхти біля берегів Флориди, але цей бізнес не приносив великих прибутків. Одного разу Вільям вийшов на своєму човні в океан, щоб порибалити, і до нього підплив чоловік, який запропонував йому віскі. Це наштовхнуло Маккоя на геніальну ідею – продавати заборонений в Америці алкоголь у нейтральних водах. Разом із братом Маккой купив старе вітрильне судно і вирушив у порт Нассау на Багамських островах. Там завантажив 1500 ящиків канадського віскі і повернувся до узбережжя Сполучених Штатів. Стоячи в нейтральних водах, просто з борту продав увесь товар, швидко і без податків, і, що найголовніше, легально. Вільям Маккой не обманював покупців і не розбавляв спиртне водою чи денатуратом. Його ціни завжди були прийнятними, а постійні клієнти ще й отримували бонуси, наприклад, сумки для перевезення спиртного. Невдовзі за чесність та порядність бутлегера почали називати «Справжній Маккой». Справжній Маккой придумав кілька простих, але дієвих контрабандних хитрощів. Наприклад, ромове веслування.
Це такий принцип транспортування алкоголю морем, коли кілька човників курсували туди-сюди на невеликій відстані вздовж шляху, перекидаючи вантаж один одному. Таким способом потім користувалися й інші контрабандисти часів сухого закону. А ще Вільям винайшов компактний спосіб упакування контрабандного алкоголю. Він складав міцні напої у пірамідки із 6 пляшок, що значно економило місце порівняно з ящиками. Такий стос обкладали соломою та обгортали брезентом. Ще геніальнішим було те, що Маккой додумався набивати всередину таких пірамідок сіль. Це була справжня знахідка для клієнтів. У разі переслідування поліцією покупці могли скинути незаконний товар у воду, який під вагою солі йшов на дно. Згодом сіль розчинялася і вантаж спливав нагору, а його власники без проблем виловлювали його з води. У 1922-му Маккой переніс свій бізнес на канадський острів Сен-П'єр. Незабаром спокійне містечко перетворилося на торгове місто. У часи розквіту бізнесу в розпорядженні Маккоя було понад 1000 суден, на яких він облаштував плавучі алкогольні магазини з найбільшим асортиментом випивки. Мешканці міста працювали у нього вантажниками та матросами. До кінця 1923-го через цей порт пройшло 6 мільйонів пляшок різноманітного алкоголю. Хоча Маккой формально і не порушував закон, йому таки не вдалося уникнути покарання за нелегальну діяльність. У 1923-му його арештували на власному судні. Бутлегер не здався без бою. Під час облави він відкрив по копах вогонь із кулемета. Поліціянти у відповідь вистрілили із шестифутової зброї, що змусило контрабандиста підкоритися. Маккой визнав свою провину, за що відсидів 10 місяців за ґратами. Бутлегер втратив усі зароблені гроші та опинився поза грою. Відбувши термін ув'язнення, він повернувся до Флориди і разом із братом продовжив будувати човни. Не менш неймовірна історія німецького іммігранта Джорджа Римуса, який, як і Маккой, намагаючись обійти сухий закон, організував свою систему дистрибуції алкоголю. Навряд чи це йому вдалося без досвіду роботи у фармацевтичному бізнесі. Ще юнаком він працював в аптеці свого дядька, а згодом відкрив власну. Водночас Римус навчався на юриста і невдовзі завдяки успішній практиці прославився у Чикаго. Коли в дію вступив закон про заборону алкоголю, клієнтура Джорджа змінилася. Відтоді він переважно захищав дрібних торговців, які давали хабарі копам, щоб ті заплющували очі на продаж віскі. Скрупульозно вивчивши сухий закон, адвокат знаходить у ньому вразливе місце. Люди могли продавати та купувати алкоголь у медичних цілях за наявності рецепту. Римус приймає рішення залишити адвокатську практику і сам починає займатися торгівлею спиртного. Оскільки Бутлегерський ринок у Чикаго вже був зайнятий, він переїжджає у місто Цинциннаті в штаті Огайо. Там на складах зберігали партії алкоголю, вироблені ще до заборони. Насамперед Джордж Римус купує аптеку, а паралельно скуповує алкогольні заводи. Мовляв, спирт йому необхідний лише як інгредієнт для виробництва ліків. Таке пояснення та аптечна ліцензія відкривають Римусу можливість вивозити віскі з складів і фактично відкрито продавати його у своєму закладі. Коли Джордж розпродав закуплений алкоголь, він закрив аптеку і майже одразу відкрив нову на інше ім'я. Бізнес розвивався стрімко і вже незабаром, окрім кількох аптек у Цинциннаті, запрацювали ще дві у Нью-Йорку. Після цього Римус створив цілу фармакологічну кампанію у Кентуккі. Сухий закон коштував тисячі робочих місць. Без заробітку залишалися бармени, офіціанти, водії, ремісники, склороби. Римус забезпечив роботою близько 3000 осіб, що зробило його одним із найбільших роботодавців у місті і фактично героєм. У його організації був окремий підрозділ людей, які просто давали на лапу копам. На нього працювали десятки водіїв та бухгалтерів. Бутлегер співпрацював із лікарями, які виписували рецепти, за якими провізори продавали клієнтам алкоголь. Його робітники працювали в три зміни, і невдовзі Римус заволодів третиною усього спиртного в країні. Подейкують, одного разу четверо озброєних бандитів зупинили набиту віскі автівку, в якій їхав сам Римус і його водій, на півдорозі між Ковінгтоном і Цинциннаті. Незважаючи на це, Джордж відчайдушно бився за товар і мало не скинув одного із супротивників з мосту. Злочинці таки зуміли вирубати контрабандиста і викрали вантажівку зі спиртними напоями. Після цього випадку бутлегер перевозив свій товар лише під конвоєм озброєних бандитів. Наприкінці 1921-го молода та амбітна помічниця генерального прокурора Мейбл Вокер Віллебранд організувала стеження за контрабандистом і змогла вийти на один із його складів. Під час облави на закинутій фермі, крім тисячі пляшок спиртного, знайшли цілий арсенал зброї та бухгалтерську книгу з іменами покупців нелегального алкоголю і деталями угод. Доказів було більш ніж достатньо, тож 16 травня 22-го Джорджа Римуса засудили на 2 роки. Але колишній юрист подав на апеляцію, і йому вдалося відтягнути ув'язнення аж до початку 24-го. Тим часом усіма його справами займалася дружина, на яку він оформив повну довіреність. Коли навесні 1927-го Римус вийшов на волю, він був шокований. Його жінка розпродала усі аптеки та склади конкурентам, а з сімейного маєтку вивезла усе – від меблів до його речей. У домі Джордж знайшов лише кілька чоловічих сорочок та пару взуття, що належала коханцю дружини.
Решту життя колишній контрабандист присвятив будівельному бізнесу, проте він залишив яскравий слід в історії саме як бутлегер. Ймовірно, Джордж Римус ще за життя став прототипом літературного героя у всесвітньо відомому романі Френсіса Фіцджеральда «Великий Гетсбі». А після смерті на його честь навіть назвали преміальний бренд бурбону. Звучить сенсаційно, але навіть батько президента США Джона Кеннеді, Джозеф Кеннеді, у молоді роки теж був бутлегером. Під час сухого закону за накопичені гроші він дістав кілька суден для того, щоб імпортувати спиртне з-за кордону. Кеннеді старший доставляв його до Великих озер на півночі Сполучених Штатів, а звідти ящики з віскі транспортував до Нью-Йорка та Чикаго. Кеннеді намагався не мати справи з кінцевими споживачами, але іноді все ж таки постачав спиртне просто на приватні вечірки. Його однокласники Гарвардського коледжу згадували, що Кеннеді був головним постачальником віскі на щорічних зустрічах їхнього класу. До середини 1920-х Джозеф Кеннеді заробив на бутлегерстві щонайменше 2 мільйони доларів, а ще більше після скасування заборони на алкоголь, адже за 13 років сухого закону він накопичив на складах величезні запаси. Тому, коли закон відмінили, Кеннеді старший став одним із найбільших торговців віскі та джином. Бутлегерством займалися не лише чоловіки, а й жінки, і доволі успішно. Вони користувалися тим, що у деяких штатах поліцейські не мали права їх обшукувати. Відтак жінки часто підкладали алкоголь собі в корсет, ховали в дитячих іграшках і навіть у дитячих візках. До того ж, до американок, які порушили закон, ставилися поблажливіше. Якщо жінку ловили на гарячому, то її могли ув'язнити на місяць або ж виписати штраф у розмірі $200. Однією з найвідоміших контрабандисток була Меггі Бейлі зі штату Кентуккі. Вона почала гнати самогон ще у 17 років, а закінчила свою кар'єру у 101 рік. За такий довгий період їй довелося відбути у в'язниці загалом 18 місяців. Меггі була не лише успішною підприємницею, а й щедрою благодійницею. Вона давала самогон у борг бідним сім'ям, щоб ті могли перепродати його і трохи підзаробити. Королевою самогонників у США називали Дженні Хусто. Дівчина мала до справи хист, адже вся її сім'я була зі злочинного середовища. У розпал заборон на алкоголь вона відкрила підпільний бар просто у себе вдома. Її клієнтами переважно були студенти штату Вісконсин. За нелегальний бізнес Дженні Хусто відсиділа півроку, а коли вийшла на волю після скасування сухого закону, її клієнти зустріли оплесками і квітами. Врешті Дженні продовжила розвивати свій бізнес, заснувавши уже легальний клуб.
Упродовж 13 років влада США всіляко намагалася перешкоджати незаконному обігу спиртного, його контрабанді і збуту. Проте через розгалужені мережі бутлегерів та підтримку місцевих мешканців це було непросто. Завдяки сухому закону, згідно статистики, вдалося зменшити споживання алкоголю серед американців на 30%. Однак боротьба із зеленим змієм обернулася значно глобальнішими проблемами для економіки країни. Під час сухого закону алкоголь, який потрапляв до США контрабандою, не обліковувався, а відтак податки не потрапляли до бюджету, що сприяло формуванню тіньової економіки. Президент США Герберт Гувер казав, що сухий закон – це великий соціальний та економічний експеримент, аристократичний за мотивами і далекоглядний за метою. Але його наступник Франклін Рузвельт вбачав згубні наслідки, тому коли став президентом, розпочав реформи в країні і скасування заборони на алкоголь. Сухий закон у Сполучених Штатах скасували 5 грудня 1933-го після прийняття 21-ї поправки до Конституції. Відтоді штати самостійно регулювали торгівлю спиртними напоями. Хоча легальний алкоголь повернувся на полиці барів та магазинів, але контрабандисти не зникли. Деякі з них перейшли в інші сфери злочинності, а в деяких регіонах Америки, де алкоголь досі заборонений, нелегальний ринок процвітає і у 21 столітті. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про Америку, сухий закон та бутлегерство. Якщо вам сподобався випуск, підтримайте нашу команду вподобайкою. Бережіть себе, зустрінемось.